Серед більшості професій, які сьогодні популярні, є одна особлива – оператор комп'ютерного набору. Незважаючи на те, що вона досить недавно з'явилась, ця професія зразу ж одержала довіру абітурієнтів і постійно користується у них підвищеним попитом, оскільки оволодіння нею забезпечує гарантоване працевлаштування і високу ефективність праці. Немає жодної професії, яка б не була пов'язана з використанням комп'ютера. Оператор комп'ютерного набору вивчає обслуговування комп'ютерних та інтелектуальних пристроїв, систем і мереж, обробку інформації та прийняття рішень, комп'ютерну обробку текстової, графічної та образної інформації, обслуговування комп'ютеризованих, інтегрованих і робототехнічних систем. Слухачі оволодівають навичками роботи Microsoft Word, уміють не тільки швидко набирати різноманітні тексти, але й редагувати та формувати їх, працювати з таблицями і малюнками. Також вони вчаться опрацьовувати табличні дані в редакторі електронних таблиць Microsoft Excel. Оператори комп'ютерного набору працюють з базами даних Microsoft Access. У них створюються таблиці, які можна зв'язувати між собою, створювати запити, форми, звіти. Слухачі вчаться працювати з графікою за допомогою таких програм, як Photoshop, CorelDRAW. Тож стань студентом відокремленого структурного підрозділу Березоворудський фаховий коледж Полтавського державного аграрного університету будь-якої спеціальності і отримай робітничу професію оператор комп'ютерного набору.